Ютуб канал Букзілла представляє книгу «Як зберегти здоровий глузд». Автор Філіпа Перрі. «Як зберегти здоровий глузд» – короткий виклад. У книзі автор досліджує фактори, що впливають на наше психічне здоров'я, та пропонує практичні методи для його зміцнення. Авторка наголошує на важливості розуміння роботи мозку, зокрема взаємодії його трьох основних елементів – стовбура мозку, правої та лівої півкуль. Розуміння роботи мозку. Стовбур мозку відповідає за базові функції. Права півкуля, яка активно розвивається у перші роки життя, керує емоціями та інстинктами. Ліва півкуля відповідає за логіку та мову. Розвиток мозку залежить від якості спілкування в дитинстві. Якщо стосунки в дитинстві були складними, це може призвести до емоційних проблем у дорослому віці. Перрі стверджує, що позитивні зміни в психотерапії відбуваються у чотирьох сферах: здатність до самоспостереження, відносини з іншими, ставлення до стресу та особиста історія. Самоспостереження як ключ до психічного здоров'я. Самоспостереження – це вміння спостерігати за своїми думками та емоціями, не піддаючись їхньому впливу. Воно вчить нас не заперечувати і не пригнічувати емоції, а розуміти їх, розвиваючи емоційну витривалість. Самоспостереження допомагає нам відокремлювати себе від своїх відчуттів і думок, аналізувати їх та усвідомлювати свій розумовий процес. Спостереження за емоціями. Важливо вміти використовувати емоції, а не піддаватися їм. Наприклад, є різниця між тим, щоб сказати «я зла» і «я почуваюся злим». Друге висловлювання визнає відчуття, не визначаючи ним цілу особистість. Автор підкреслює, що емоції не бувають правильними чи неправильними, вони є такими, які є, а моральної оцінки заслуговують дії, що породжуються цими емоціями. Спостереження за думками. Потрібно вміти спостерігати за своїми думками, аналізувати їх та відокремлювати від себе. Так ми можемо помітити, які думки нам допомагають, а які шкодять. Самоспостереження дозволяє відзначати шум у голові, зокрема токсичні думки, та дистанціюватися від них. Практика самоспостереження. Перрі пропонує починати самоспостереження з питань, що я зараз відчуваю, про що я зараз думаю, що я роблю, як я дихаю, чого я хочу для себе наступного моменту. Ведення щоденника та практики фокусування уваги, такі як медитація, також є корисними інструментами. Регулярна медитація, як показують дослідження, потовщує кору головного мозку, що відповідає за концентрацію. Важливість відносин для психічного здоров'я. Наше психічне здоров'я та щастя залежать від стосунків з іншими людьми.
Перрі підкреслює, що будь-які взаємно значущі відкриті стосунки можуть реактивувати нейропластичні процеси у мозку і змінити його структуру. Відносини, в яких ми можемо бути собою, позитивно впливають на наш мозок. Види спілкування. Авторка виділяє три види спілкування: технічний діалог, монолог під маскою діалогу та менталізація. Менталізація – це вміння розуміти внутрішній світ іншої людини, приймати той факт, що її думки та почуття можуть відрізнятися від наших. Якщо нам важко зав'язувати стосунки, це може означати, що у нас проблеми з менталізацією. Відкритість. Щоб осмислено спілкуватися, потрібно відкритися, дозволити собі бути собою, не боячись вразливості. Егоїсти та альтруїсти. Перрі поділяє людей на зовнішньо орієнтованих, що намагаються догодити іншим, та внутрішньо орієнтованих, що дбають насамперед про свій комфорт. Важливо знайти золоту середину, бути гнучким та відчувати настрій оточуючих. Реальні та уявні відносини. Іноді нам здається, що ми у стосунках, але насправді ці стосунки існують лише в нашій уяві, якщо ми неправильно прочитуємо інших. Вправа «Вимір температури відносин». Для підтримки довірливих стосунків авторка пропонує вправу, що складається з 5 частин. Вираз подяки. Говорити, за що ви цінуєте одне одного, уникаючи загальних фраз і вникаючи в деталі. Наприклад, замість «я люблю бути з тобою» сказати «я люблю, коли ти дзвониш всередині дня, щоб дізнатися, як у мене справи». Отримання нової інформації, ділитися подіями, настроєм, почуттями та думками. Важливо тримати одне одного в курсі того, що з вами відбувається. Запитання. Перевіряти свої припущення щодо партнера. Наприклад, я відчув, що ти була пригнічена весь цей тиждень, що відбувається. Скарги та рекомендації. Висловлювати невдоволення разом із пропозиціями, як виправити ситуацію, описуючи свої почуття, а не думки. Наприклад, не «ти завжди мене дратуєш», а мене засмучує, коли ти не перемикаєш канал, я почуваюся ігнорованою. Побажання, надії та мрії. Ділитися найпотаємнішим, сподіваючись на підтримку. Корисний стрес для розвитку мозку. Мозок можна порівняти з м'язами, які потребують тренування. Помірний стрес змушує мозок адаптуватися, видозмінюватися та зростати. Умови для зміцнення мозку. Почати займатися чимось новим, приділяти цьому заняттю багато уваги, бути емоційно залученим до нової справи, не кидати нову справу надто швидко. Перрі наголошує, що навчання стимулює мозок та допомагає генерувати нові ідеї. Вона також підкреслює важливість фізичної активності, оскільки кисень необхідний для належного функціонування мозку.
Вправа на розширення зони комфорту. Намалювати кола, що відображають різні рівні комфорту, і вийти за їхні межі, крок за кроком розширюючи зону комфорту. Історії у нашому житті. Наша реакція на ситуації залежить від наших історій. Історії приходять із книг, фільмів, сімейних легенд і казок. Головне, що історії можна переповісти по-різному, змінивши сценарій, якщо він нам більше не допомагає. Оптимізм є важливим, оскільки дослідження показують, що він позитивно впливає на фізичне та розумове здоров'я. Важливо фокусуватися на позитивних аспектах подій, а не на негативних. Перрі також підкреслює, що ми схильні обробляти нову інформацію через фільтри, що підтверджують нашу початкову думку, тому нам потрібно їх переглядати та редагувати. Генограма. Для розуміння особливостей поведінки, успадкованих від родичів, потрібно побудувати генограму, схему сімейних зв'язків. 10 ключових ідей. Основи емоційного життя закладаються в дитинстві, але їх можна змінити у будь-якому віці. Самоспостереження вчить нас не піддаватися нав'язливим думкам, набувати внутрішньої ясності та співпереживати іншим. Психічне здоров'я залежить від стосунків з іншими. Щоб спілкуватися відкрито, потрібно дозволити собі бути собою та не боятися вразливості. Корисний стрес зберігає пластичність мозку. Здорова психіка потребує як інтелектуальної, так і фізичної активності. Оптимізм покращує психічне та фізичне здоров'я. Потрібно експериментувати з фільтрами сприйняття та редагувати історії, які ми собі розповідаємо. Генограма допоможе розібратися в успадкованих особливостях поведінки, самоспостереження, гарні відносини, навчання, фізична активність та оптимізм – запорука психічного здоров'я. Книга «Як зберегти здоровий глузд» Філіпи Перрі є цінним посібником для тих, хто прагне покращити своє психічне здоров'я та жити повноцінним життям. Авторка пропонує зрозумілі концепції та практичні інструменти, які допомагають зрозуміти себе та світ навколо. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.